Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знову зустрічає день новий.
Ми з вами це одне єдине, ми це родина, ти і я, дві сторони України, та Україна в нас одна.
Знає кожна людина, і доросла, і дитина, що єдина Україна неподільна, сильна, гідна.
І захід нероздільні. Не буде України без Одеси, Дніпра, Львова, Коломиї чи Херсона.
Хай ланцюг цей знаменує, що держава в нас єдина, схід і захід нероздільні. Ми народ непереможний, знає українець кожний.
Україна єдина, на Україна це ми. Ці слова ми сьогодні усім довели. Тільки разом врятуємо нашу країну, величаву, соборну, суверенну і вільну.
Живи, Україна вільна і незламна, випало на твою долю біди чимало, але всьому світі ти довела, що краще тебе ніде нема.
Повернемо ми Крим назад до себе, буде Чорне море хвилями грати, перестануть сирени лунати, Україна почне оживати.
Україна єдина держава, хай не стане лихо поміж нами. Ми бажаємо миру й перемоги для усього нашого народу.
Україна, держава моя сонцесяйна, твоїх хлібів і небес голубих, своє серце я тобі вручаю і любов тобі щиру я шлю.
Народився я тут і зростаю, на твоїх я просторах живу. Краще тебе країни не знаю. Ти як мати для мене найкраща. Не покину тебе я ні за що.
Бо немає такої країни, де так гарно квітує калина, де озера глибокі й чисті, де земля така щедра й багата, а які в нас красиві Карпати.
А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За скільки літ нас не здолали, а отже іще постоїмо.
Тож візьмемося за руки в День Соборності та злуки, з заходу на схід, бо один ми рід.
Це привітаю кожного і побажаю українцям успіху багато. Україні завжди йти вперед та розвиватися і чвар не впускати до рідної
I'm made in Ukraine. Brain, brain, brain.